Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте позитивні лайки і взагалі заходьте частіше. Так, збираємо рис, збираємо морквочку, нам вже достигла. <coughs> Так, у нас рису мало, треба зараз буде рис посадити. Морквочку. Цукровий тростянець збираємо. Рису в мене чомусь мало вийшло. Не знаю, де я дів той рис. Ну, але десь зник той рис. Латука можемо посадити. Так, пшенички, диньки. Ну і ще пшенички посадимо. Так, а ну подивимося, може діамантки. О, грошенят. Грошенят підвалило. Та добре. Так, метал ставимо, золото. Золото. Тут вже нічого нема. Золото. Метал, золото, метал, золото. Так. У нас зараз акція. Так, а ну зараз ставимо. Корм, корм звіряткам це основне. Ой, у нас нема. Поставимо тоді е, овечкам корм. Щось є овечок нагодував. Але, е, але у нас є. Чекай, у нас є акція на пароплави. О, закрили. тисяча дев'яносто чотири зірочки плюс. Серйозна акція. Так, а ну подивимося, що у нас тут. Попкорн. Попкорн з е, е, чоколядою. Попкорн з чоколядою. Так, білий цукор. Білий цукор.
Білий цукор. І там було свічки. Свічки. Так, а у нас немає воску. Так, зараз зробимо. Так, добре. Тут зберемо. Ставимо козій сир, просто сир, масло, сметанку, козій сир, просто сир, сметанку, масло, козій сир, просто сир. Так, заповнили. Добре. Тут ставимо. Так, поставимо всі по порядку. Хай робляться. Нехай робляться. То поставимо, то поставимо, то тут у нас немає сметанки. То є з рибою. шістнадцять. О! Немає печених тих помідорчиків. сім. Ставимо білі светри. Так. Той теж поставимо. Поставимо майонез, лимонний крем. Добрий день вам. Будь ласка, вибирайте. Ну що ж, далі давайте працюємо. Так, беремо урожай пшенички. Пшенички. Ну, давайте бо той тростянець цукровий поставимо. Сою. Соя гарно продається, якщо треба продати. Так, тут у нас що? Щось у нас пустує той. О, то можна поставити. Тут яєць нема. Що у нас яєць нема? Зараз беремо яєчки. Так, зберемо молочко. Нагодуємо наших корівок. Зберемо бекон.
Так, що у нас тут? То є запіканку. Пірог з фітою поставимо. Так. Що у нас тут з рибкою? Подивимося зараз. Гачки зберемо. Так. Поставимо приманочки. Раків зберемо. Нема, забувся я. На качку. На качку. Добре, що наші скачки? Маріуполь машину відправляє. Так, які ми є по рейтингу? Ми все ще п'яті. Добре. О, так, так, діамантів нема. Да, не хотів мене. Ну добре, що я ще тут можу зробити? Місто заходити не хочу. То ставимо робити, то ставимо робити, то ставимо робити. Так, а ну ставимо сюди. Як то так, що у мене немає цих тридцять три. Ага, я рис поставив. <clears throat> Так, нагодуємо наших котиків. Нагодуємо наших звіряток коханих.
Ослики наші. Так, ми годуємо наших коней. Ще наших коней. З вами був Медовий Хлопчик. Заходьте, підписуйтесь на мій канал і взагалі частіше заходьте до нас. Гарного дня і приємного перегляду.